Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І так, і це остання місія на Едді, і ми прибули в бордель. І називається місія Cat House. Тобто випити разом з усіма. Так що ми знаходимося у борделі, треба підійти до Едді. Оце перше завдання. Я ще досі в розшуку, я здоров'я не відновив, тому що я одразу після місії сюди помчав. І десь ми обходимо поміж цих, поміж цих, не знаю, гримерок різних тут. Бляха-муха, це якийсь лабіринт, можна так сказати. Ну, все, ми прийшли.
Hey, Joe.
Hey, fellas.
So how'd it go?
It wasn't no picnic, I'll tell you that. I got fucking ambushed.
All right, all right. We'll talk about it later. Excuse me for a minute, would you fellas?
Так, Рок кудись пішов. Якийсь знак показав своїм людям.
Joe, why don't you go get us another round?
You got it.
А ось і він повертається. Що? Нічого собі, якого біса? Що вони влаштували? Що, завалити? Він приказав всіх завалити?
I'm gonna blow your fucking head off.
Гаразд.
Holy fuck! I'll take care of Carlo. Get rid of
Так, а ну не дратуйте.
Come on, Joe. Let's go. We gotta take these guys out.
Я зараз вас усіх отак завалю.
You fucking nice shooting, Ted.
Що куля не долетіла?
Come on, you cocksuckers.
Whoa!
I'm going in.
Замовкни. І тобі.
On your fuck. This was my favorite fucking house, too.
Бляха-муха. Ось так тобі. Де там ще? Ану вилазьте.
Come on, you fucks. Go, go, I'm covering you.
Так, поближче підійду. Ось так вам. Подивіться, що ви наробили.
Fuck, this was my favorite fucking night.
Fucking shot.
Так, не втечеш нікуди. Ось так.
Want 'em dead, Joe. All of them. Come on, I ain't got all night.
Ось так. Ану вилазь. Вилазь, кому говорю. Вилазь, кому говорю.
Hurry up here.
Ось так тобі. За те, що не виліз. Коли я просив. Бляха-муха.
Hey, where'd you go?
Раз перезарядю цей томіган. Поки ще я магнум буду використовувати.
Come on, you fucks.
Так, перезарядю всі пістолети, кулемети.
Me up, Joe. We gotta move now. Through the dressing room. Come on, let's go. Whoa! Hey, what are you waiting for, Joe?
Так. То, що на відстані я прикрив. Ось так. Сюди. Так, вилазь давай. Ось так тобі хедшот. Дівчата, сидіть тут і не виглядайте.
All right, let's split up. You want the stage or the door? See you soon. Try not to get killed, huh?
Ось так, хедшот.
That's a bitch, huh?
Так, виглядайте.
Don't let him get away. Shit! I want him dead, Joe. All of them.
Ось так, хедшот. Раз, буду рухатись далі.
Come on, you fucks.
Не втечеш від мене.
Ain't a bad shot. There you go, ass.
Ось тобі. І тобі. І тобі.
God damn it, look at this place.
Бляха-муха, іще з'являються. Так. Ось так тобі.
Yeah, that...
Чорт, закінчилися. Гаразд.
Fuck you.
Ось так.
Don't let him get away.
Ось вам. Раз, буду рухатись далі.
Come on, you cocksuckers.
Бляха-муха.
Say goodnight, assholes.
Бляха-муха.
Так, сюди, сюди. Бляха-муха, перестрілка в борделі називається.
God damn it. Shit!
Так. Наче засранець. Поранити мене встиг. Так, ану вилазь. Вилазь, кому говорю. Вилазь, кому говорю.
Come on, today, while we're young already.
Ось так. Поближче. Щоб було краще видно.
Fuck you. I'm gonna blow your fucking head off!
А ось ти де.
Way to go, Joe.
Ось так, хедшот. І де там ще? А тут звичайні. Так, де ем пе сорок мій? А ось він. Перезарядка. Але поки ще тут я з пістолетами звичайними буду.
Come on, Joe. We're going after him.
Все, ми приїхали до якогось там
All right, get in there and take care of
You ain't even gonna help?
будівництва.
Somebody's got to stay here in case more of them show up. Look, you take care of this, and I'll take care of you. You have my word. Now get moving.
Реально до якогось будівництва прибули. Все, ховаємось. Тут уже важку артилерію готуємо. І завалити треба Роко. Ось так. Хедшоти кожному. Так, де іще?
I'll find you, you fuck.
Так, ми наче посунулися. Тільки або мене хтось там очікує, або... Я не знаю.
He's over there!
А, хтось там сидить.
I'll show you who you're fucking with, kid!
Гаразд. Припиняю ховатися. Так, перезарядюсь, бо в магазині мало набоїв. Ось так. Тобі.
You kill him? I didn't kill him. I think he's hiding somewhere.
Ось так. Так, бляха-муха. В той самий час, коли я перезаряджав свою зброю.
Kill this fat fuck!
Гаразд. Ну все. Милосердя від мене не очікуйте.
You don't know who you're fucking with, kid! Shit!
Видно, що хтось там заховався. Так, сюди. Ось так. Не встиг сховатися. Зараз засранець.
You scared, asshole?
Ось так вам хедшоти. Так, перечекати треба тут, нехай здоров'я відновиться. Ось так. А, гранати те, що треба. Так, ем пе сорок тепер готуємо.
Come get some, asswipe.
Бляха-муха. Заважає мені, світить в очі. Бляха-муха з пампушкою ще. Так.
You like to eat lead, asshole?
Я очікував, що тут будуть вороги. Та знову ці ліхтарі. А, вони когось в заручниках тримали.
I don't want to die, please!
Ну все, милосердя від мене не очікуйте. Ех, чорт, і навіщо я висунувся?
Full of holes!
Ось так. Бляха-муха. І що це вони кинули? А, щоб я не бачив. Ну давайте туди гранату кинемо. Когось завалили. Двох ми завалили. І туди гранату. Трохи нижче. Та марно. Сюди рухаємось.
No, please. I got a family.
Заручників вирішили завалити.
Stop or I'll shoot.
Чорт. Гаразд, тепер Томіган готую. Так, і куди ще нам тепер? Сюди. Це, пам'ятаю, мені нагадує розділ чотирнадцятий. Ми, тільки ми звідси тікали. Бляха-муха. Бляха-муха, вони що, гранату підірвали. Бляха. Так, перелазимо. Вони думали таким чином мене зупинити? Вони глибоко помиляються.
Hey, Barbara, you knocked out my friend Peter. Die, asshole!
І знову це свічіння.
Don't let him through!
Бляха-муха.
Asshole!
Чорт, не можу роздивитись, хто там стріляє. Добре, що знищили цей ліхтар. Ось хто ти стріляє. Бляха-муха.
Whoa!
Let's go already! Marie's making sausage and peppers tonight!
Ось так, хедшоти з Томігану. Це просто імба, Томіган. Добре, що я зреагував досить швидко. І з цим також. Так, щоб вони мені не заважали, ці ліхтарі.
Let's go! Take 'em down!
А ось і він. Роко.
How about I ventilate your head? Got it covered! Flank him!
Засранці заховалися.
Let's go! I'm almost out of bullets over here! Die, asshole!
Він що, броньований? Чи що? Він наче броньований.
Hey, Barbara! Slice your mouth out for friend Peter!
І справді він наче, він наче броньований був.
I'll show you who you're fucking with, kid! Don't let him through!
І знову це свічіння. Ось так. Так. Куди подівся? Ти десь тут знаходишся?
Watch out! He's got a gun! Die, motherfucker!
А ось ти де.
Let's go! Take 'em down!
Гаразд. Так, одного я завалив.
You don't know who you're fucking with, kid!
Чорт. Зовсім мало здоров'я. А, злякався. Трохи злякався. Гаразд, цей томіган. Виберу на цей раз.
God damn it! Somebody kill him already!
Одного завалив. Та скільки ж їх там? Вони всі броньовані.
Whoa!
По тілу ніякого сенсу немає стріляти. Так, вилазь. Так, де там ще? Гаразд, звичайний томіган витягну. Ой, ідуть, ідуть. Не втечеш нікуди. Так, завалив я одного. Чорт, і в цього томіган. Так. І один з пампушкою. Гаразд, підійду поближче ось так. Ховається. Ось так тобі. І один залишився. Десь сидить. А. Та я так і думав, що ти там сидиш. Та вилазь давай.
Все, завалив. А ось там і Роко знаходиться.
Big mistake, asshole.
Ну що, Роко, поговоримо?
If you had any idea what fucking Carlo's gonna do.
Зараз поговорять. Нічого собі. Оце на тачку прямо приземлився. Еді тут трохи в шоці. Ну все, прибули в бару Фредді. Ну і все, ми пройшли це доповнення під назвою Joe's Adventures. Ми отримали чотири косарика. Отримали чотири косарика. Так що не тільки пройшли останнє доповнення, а й, мабуть, всю Mafia два. Якщо враховувати і основну сюжетну лінію, і D L C. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки, кому сподобалося. Пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І тепер наступає сезон перегонів, гоночок на моєму каналі. Останній раз гоночку проходив десь років два назад. Так що вирішив, що напевне треба пройти якісь гоночки. Я розумію, не всім це сподобається, але... Але це мій особистий вибір. А як ви оціните, це вам тільки вирішувати. Так що мені більше нічого сказати. На зв'язку був Деймон. До скорого!